Олить горло, льодяники фортеза від болю у горлі крутезні Трампа не влаштовує позиція ані Києва, ані Москви. Президент Сполучених Штатів Америки, який обіцяв за 24 години, пам'ятаєте, швидесенько припинити вогонь в Україні? В останні дні все частіше висловлює невдоволення діями Москви. Президент США Дональд Трамп неодноразово висловлював розчарування як діями Росії, так і кроками України в контексті війни за його оцінками. Так і от знову він в такому стані розлюченому, розніваному. Обуреному про а, почуття Дональда Трампа і про його ставлення як до Москви, так і до Києва повідомила на своєму новому брифінгу речниця Білого Дому Керолайн Левіт. І її разом і почуємо. Трамп постійно висловлює розчарування діями обох сторін конфлікту і Москви, і Києва. Трамп прагне закінчити війну. Я думаю, що президент досить чітко дав зрозуміти, що він хоче, щоб ці бойові дії припинилися. Він хоче, щоб війна закінчилася. Ми вважаємо, що у нас є важелі впливу в переговорах щодо укладення мирної угоди, і ми збираємося використовувати ці важелі. Перебування спецпосланця Трампа Стіва Віткофа в Росії для переговорів з главою Кремля Володимиром Путіним стало важливим етапом дипломатичного процесу, спрямованого на припинення війни та укладення остаточного мирного договору. Між Росією та Україною Нагадаю, напередодні Путін і Вітков говорили в санкт Петербурзі. Перемовини їхні тривали понад 4 години, але звісно робимо знижку на кілька речей. Що насправді суть розмови тривала набагато коротше? Бо російські диктатори, старий гібіст Путін, принципово не користуються англійською мовою, спілкуючись із західними представниками. Ну і загалом із тими, хто ще приїжджає до нього. Таких небагато, крім буркіна Фасо от є а, і представників Хамасу. Так, от є тепер Вітков, якимось диним чином. Хай це на совісті Стіва Віткова буде чому він туди їздить, третій раз уже за рік усміхається. Отак стоїть руку до серця, прикладає. А єдине, що як ми жартуємо з нашими експертами, що не зігує вже добре, хоч чогось добилися, зокрема й ми в інформаційному плані, але а посміхається, тисне руку путіну, ніби той лауреат на Нобелівську премію миру, а не геноцидник і учасник кандидат на лаву підсудних в Газькому трибуналі. Так новітко ну, на нього зовсім інакше дивиться. Також зрозуміло, що насправді розмова тривала години-дві, бо Путін, хоч і БМ, але не використовує мову – це раз. По друге це була не зустріч. Тета тет на ній були присутні і представники економічного сектору Російської Федерації. Так само там був Кирюша Дмитрів, очільник російського фонду прямих інвестицій. А також спецпредставник Путіна з питання і російсько-української війни, і близького сходу. Ну він його такий гонщий, він його посилає туди-сюди домовлятися. Гроші їхні криваві. Очевидно, пропонувати. Ось це все теж артикулювалося після цих чотирьох годин. Зрозуміло, тож вони години дві тривали ці перемовини. В Кремлі, як завжди, вийшли дуже конструктивно, глибоко, змістовно, конкретно і детально повідомили про щось були ці перемовини, сказали аж цілу фразу, що під час зустрічі Путіна і Віткова були аспекти українського врегулювання. Просто дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Ну як завжди, під сімома замками тримають в Кремлі всі ті таємниці. А все тому, а тому, що ми ж знаємо прекрасно, що під час такого роду перемовин Путін продовжує озвучувати свої нереалістичні хотілки щодо України, щодо окупації наших територій, щодо вимог відтиснення НАТО зі східних кордонів щодо демілітаризації України. Це незмінна Шарманка Кремля. Очевидно, що він і програє з ким би він не зустрічався, але він і програє, тому що ніхто на такі умови приставати не буде, хоча є нюанси, про них будемо зараз і говорити. Зустріч спецпосланця президента США Стіва Віткофа з російським президентом Путіним. Нагадаю, напередодні була в Санкт Петербурзі. BBC нагадує, що вона проходила в будівлі президентської бібліотеки імені Бориса Єльцина і тривала понад 4 години. Скрипніком Єльцина, значить, витягнули. А також нагадаю, що це за три поїздки Віткоф до Москви. Вперше отак було інфаблік з офіційним Голошенням з демонстрацією, як його перед тим як він зустрічався з Путіним, була зустріч із Кирилом Дмитрівим, показували, як хто його зустрічався, довив автівку з якимись там перекладачками чи яку ще роль виконують дівчата. Будемо лише здогадуватися, звісно, ну, але тим не менш, такі бачимо зараз на цих кадрах. Дякую редакторам. А той факт, як зустрічали Віткова, просто так Помпізніка, значить, всі з ним сідали. Кірюша Дмитрів, який, до речі, дуже любить публічність. Теж світив своїм обличчям, яке йому подобається в дані Ройтерс. Видно не дуже як і нам ну на Кірюша Дмитрів любить таку публічність, бо його дружина Наталя Попова, а найкраща подружка однієї з дочок Путіна Каті Тихонова. І вона займається різними публічними виступами. Є типу журналісткою, ведучою веде різні події інпаблік то тому і Люша Дмитрій так привчений до такої уваги. Любить її. Згодом і зустріч, початок зустрічі та Віткова з Путіним показували теж російські помийки. А цього разу він його теж чекав, як бачимо. Та не і Путін стояв, чекав, як сидів на стільчику, як Терецько лідер. Якось пам'ятаєте, ні, тут Вітков стоячи. Та добре, що не лежить. Бо те, як він йому руку, показує, що Штати прогинаються під Російську Федерацію. Водночас, як говорить мені Рома Симбалюк, наш колега, журналіста, блогер з яким Ви можете подивитися на Ютубі двадцять. 24-го, ми напередодні спілкувалися просто по свіжих стопах у цієї зустрічі. І Рома каже, що ну мов, мовляв, почекайте, як то протокольно перед камерами може бути і такий вираз обличчя у Віткофа, але це не свідчить, що на загал насправді. Політика адміністрації Трампа ось така, аби прогинатися під Кремль. Невідомо що говорилося поза камерами, за зачиненими дверима вже під час приватної розмови Путіна, Віткофа і їхніх представників. Так що можливо там насправді як писала напередодні зранку видання Аксіос і озвучувався певний ультиматум Кремлю. Але як ми говоримо з Юрієм Рашкіним, політичним оглядачем і громадським діячем зі сполучених штатів Америки, свіже інтерв'ю, з яким англомовним можете подивитися на нашому Ютубі 24», Заходьте при. Нагідно друзі, підписуйтеся, будь ласка, і діліться зі своїми друзями та знайомими по світу. Там англійською мовою для англомовної аудиторії ми артикулюємо, озвучимо всю правду про розв'язану кривавим російським диктатором Путіним російсько українську війну. Так от Юрій Рашкін каже, що ні ні, не треба плекати ілюзій. Насправді, за його версію вона відмінна від версії Рома Симбалюка. Наприклад, то пан Юрій каже, що це і є політика Трампа. Показувати наскільки Путін йому близький, показувати наскільки. Путіна і його політика імпонує йому. Тож, в принципі, не факт, що там були озвучувалися якісь ультиматуми. Ну але достеменно ми будемо зараз знати з тих заяв, які ми бачимо вже більше інпаблік то тому. Будемо стежити за цим. До речі, з Юрієм Рашкіним. Ми ще сьогодні о 17.00 в прямому ефірі. Ютуба 24 четвертому будемо і проговорювати. Ось ці вже відголоски, наслідки, результати, оцінки результативності. Візиту Віткофа приходьте. Будь ласка, про все це поговоримо про те, як уже і навколо Трампа всі обурені ним. Аспектів багато. Субстанція складна, казав род Путіна Пісков про те, як може відбуватися перемовний процес між російським диктатором Путіним та самим Трампом. Також після зустрічі Віткофа і Путіна заявив прес-секретар Кремля, що в принципі можлива зустріч, можливий дзвінок. Наступна телефонна розмова між американським президентом і російським заморешем диктатором, але не сказав, коли вона точно буде. Також Пісков коментуючи зустріч, зауважив, що перед і початком... Ком, що це хороша можливість через Вітков передати позицію Росії і уточнив, що сьогоднішня тобто та що напередодні була зустріч, вона не пов'язана з тими переговорами. які, нагадаю, що 10 квітня проходили 6 годині майже в Стамбулі, але там були. Представники посол Російської Федерації в штатах був Олександр Дарчів та заступниця держсекретаря Ша Марко а, пані Соната з питань євроазійських. Тому це було лише зустрічі щодо дипломатичної роботи, відновлення дипломатичної роботи місії Російської Федерації Сполучених Штатів. А також росіяни, це ж все про гроші. Теж ну, в принципі, як і оточення Трампа, вони говорили про те, що їм треба майно своє повернути. значить, яке було там заблоковано, поки не працювали відповідно відомство посольства за час повномасштабної війни. А у Сумку Пісков не виключив, що може бути ось ця телефонна розмова. Причому присутності, все ж того, того Дмітрієва в цей же час. Нагадаю, з'явилася публікація видання Reuters. а скандальна. Одразу скажу, що російські помийки, так як вони люблять, подали її зовсім неправильно, протрактували не так, як написано в оригіналі. Повідомили, що буцімто вже після вчорашньої зустрічі Путіна і Віткофа Вітков передав і навіть наголосив, що є лише одні такі вимоги. Путіна. Путіна, які дозволять реалістично швидко закінчити цю війну, це фактично визнати окупацію наших територій Російською Федерацією. Втім, якщо перейти на Ройтерс, Рольтерс відкрити оригінал, почитати взагалі це все не так відбувалося. Буцім то це обговорення в команді Трампа з подачі Стіва Віткофа ще минулого тижня. Після того після 48 годин як були перемовини між Віткофом і Дмітрієм, але в Вашингтоні, тому що нагадаю, що 2-3 квітня Кирило Дмітрів спецпредставник Путіна був. З візитом у Вашингтоні на цей час, але лише на цей час, з нього навіть спеціальним. Наказом зняли санкції. Держдеп видав ось таку постанову, що а поки він у Вашингтоні, то він не під бо він під нагадаю, і штати, і низка країн Європи, хоча в Кірші Дмітріва багато майна в Європі. Він любить ворожий захід, так і всі вони. Ну та віла в Італії, це вам не Сизранське озера, розумію. Да, і Франції також де в нього є в вражеських країнах. Майно Ну, в нього там є ще й в об'єднаних арабських еміратах. Не бідує Дмитрів, не бідує. Він і женився вельми вдало. Батьки в нього там як досліджує його. Біографію, до речі, Іван Преображенський те щастий з наших ефірів на а, м, сайті наших колег з радіонівось. Можете почитати дуже цікаво. Хто за один кіркірюша Дмітрів? Як його папа насправді буцімто знайшов йому стипендії в коледжах американських і університетах? А він і Стенфорд закінчував не лише, але насправді ні. Це все було за гроші, які фінансувалися з держбюджету. Знаходив його тато. Ні, таланти, стипендії там не йшлося. Але Кірша Дмітрів розкрутився в житті. Він працював і в Києві, і в. Москві і в сполучених штатах ну агент шпіон такий серед бізнес структур, він знає, як знаходить ось такий підхід. Бачимо, що він може бути компліментом компліментарним підлабузницьким. Він все життя такий агент, агентура російська, яка у вигляді буцімто розумного економіста, так от в окулярчиках, демонструє, що насправді він теж свої інтереси переслідує, гроші путінські пропонує. Ну а відтак, звісно, і хотілки і кремля ретранслює. І от там Ройтерс публікує, що після того як в Вашингтоні Вітков зустрічався Симкірше Дмітрієвим, то. Тоді він і говорив про ось такі ем, позицію російську, що нібито якраз визнання навіть не окупованих російських територій їхніми на е, наших територій це буде шляхом до якомога швидшого припинення війни, нібито іншого немає. Але насправді не ясно, чи справді все так було. Ройтерс посилається на кілька джерел джерела, ноунейм, no як завжди, тобто не названі джерела. Ми не можемо знати достеменно, чи це теж не є ось такою частиною інформаційної війни і Путіна або й таким вкидом, так що перевірити зараз, хто з той ж адміністрації Трампа буде спростовувати, як буде реагувати на це Кремль. Паді знає, як то кажуть, на болотах. А то невідомо чи а, ця інформація взагалі шла від Віткофа і чи вона обговорювалася близько 22.00 напередодні на сайті Кремля з'явилось коротке повідомлення про те, що зустріч тему якої був аспект українського регулювання, завершилась. Ну і більше деталей ніхто не наводив за словами Дмитріва. Переговори були продуктивними. Теж. Ні, особливо нічого. А по на потім після того вже ввечері напередодні, фактично пробув один день, та навіть трохи менше день світловий Вітков за даними сервісу в Лайт Радар», вилетів з аеропорту Пулкова і поїтів собі додому. Ну тепер ми будемо чекати на те, як окрім Керолен та яка теж каже, що ці переговори, значить, стали важливим сигналом етапом дипломатичного процесу. Будемо стежити, хто ще і як буде коментувати з білого дому, власне кажучи, результативність візиту відкофа. Ну і обговорювати його в Тексті російсько-української війни.